Трамп демонструє супербурхливу діяльність на посаді президента США. Якщо порівнювати з каденцією Зеленського, то в Трампа зараз теж отой медовий місяць турборежиму. Знаєте, він в односторонньому порядку перейменував мексиканську затоку на американську затоку, посварився з прем'єркою Данії, бо та не хоче віддавати Гренландію, поспівчував Путіну через розширення НАТО і сказав, що треба зупинити війну, бо інакше він придумає нові санкції. Також у перший день роботи президентом Трамп підписав указ про призупинення всіх програм зовнішньої допомоги на дев'яносто днів, щоб визначити, чи відповідають вони політичним інтересам Америки. Американська агенція з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді в Україні отримала наказ призупинити всі проекти та видатки на них після розпорядження Держдепу США. Ну, почали розбиратися, кажуть, мовляв, так ю ес ей ай ді – це допомога не військова, мовляв, ну нічого страшного. Так здавалося на перший погляд. Але оця от реакція нічого страшного, вона іноді аж занадто гіперболізованою вийшла. І от про це, власне, написала цікавий текст Anna Babinets. У ситуації з замороженням американського фінансування бентежить реакція нашого президента. Я знаю, що є якісь обмеження, треба детально дивитися. Обмеження на дев'яносто днів гуманітарних програм. Я не знаю про це, я не бачу цих грошей. Кінець цитати. Звісно, що Зеленський не бачить цих грошей. Їх не привозять в сумках до його офісу. А коли засинає мафія, то приходять якісь чарівні феї з грошима і протезують кінцівки понівечених війною українських дітей, будують підземні школи, відновлюють радянські пологові будинки, реабілітують ветеранів, облаштовують притулки для переселенців, купують обігрівачі та генератори. Між іншим, розпіарену ініціативу Олени Зеленської щодо ментального здоров'я українців під назвою «Ти як?» також фінансував ю ес ей ай ді. Але Зеленський не бачить цих грошей, бо він, напевне, не знає і не хоче знати, як виживають українці, хто робить їхнє життя стерпним і хоч трохи комфортним у ці важкі часи. Я вже мовчу про незалежні медіа, україномовний контент, культурні програми, які фінансував уряд США. Щоби розуміти їхню важливість, треба жити у трохи іншій ціннісній парадигмі, яка, на жаль, в силу інтелектуальних обмежень недоступна нашим топ-посадовцям. Тут директорка Інституту масової інформації розказала, що дев'яносто відсотків хоча б відносно незалежних ЗМІ в Україні жили на гранти США. Така відморожена, а місцями навіть зловтішна позиція представників влади щодо гуманітарних програм, які їх не стосуються, та як вони думають, дуже небезпечний сигнал. Поки лишаються європейські донори, готові латати дірки, які утворилися від зупинки фінансування урядом США, то це ще нічого, але заява президента, що він цю допомогу не бачить, нічого про неї не знає, мовляв, хай там грантожери розбираються, це дійсно тривожно. Це постріл собі ж у ногу, причому в скрутній ситуації. Європейці просто не будуть нам допомагати, коли чутимуть такі заяви від топ-посадовців.
І це може бути фатальним для українців, які без цих невидимих для президента програм просто не виживуть, написала Anna Babinets. Від каналу «Самий сік». Ну, це про рівень розуміння Зеленським того, як що працює в державі. Тут нема коментарів. Давно очевидно, що він повний профан і простофіля. Він нічого не розумів до президентства і мало що розуміє зараз. Це його планка, вище якої він не стрибне, навіть якщо ми дамо йому ще п'ять літ. Ну а стосовно західної допомоги, то там уже США деякі програми, здається, розморожувати почало. Плюс до того Трамп настільки активний в своїх підписуваннях різних паперів, що вже навіть два рази ставалися випадки, коли федеральні судді тимчасово блокували спроби Трампа скасувати якісь ті чи інші речі. Федеральна суддя заблокувала заморозку федеральних субсидій і позик на понад три трильйони, це в них внутрішніх по США. А також був вже випадок, коли суддя тимчасово заблокувала указ, який забороняє видавати документи про американське громадянство дітям за правом народження у США. Так що будемо сподіватися, що те фінансування для потрібних і важливих програм воно якось поступово поновиться. Ну а нам треба просто робити висновки і більше ніколи не обирати у владу тих людей, які ані бельмеса не петрають в тому, за що беруться.